Щодо ситуації на Куп'янсько-Лиманському напрямку, можемо дізнатися від начальника прес-служби Східного угрупування військ Іллі Євлаша. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, наскільки потужні масовані нині атаки окупантів в районах Сеньківки, Орлянки та нижче, північніше в районі Макіївки?
Так, ворог зараз акцентує увагу саме більше на харківській ділянці, це поблизу Синьківки та Іванівки. Зокрема, за минулу добу зафіксовано п'ятнадцять атак і всі на Куп'янському напрямку. Лиманський напрямок поки що противник не, не зачіпає, ймовірно, через те, що раніше він добряче тут отримав на горіхи від е, Сил оборони Сходу і наразі перегруповується та відновлює е, свої сили. Проте це ненадовго. Також зараз на е, інтенсивність бойових дій впливають і погодні умови. Зараз уже наближається і починається сезон дощів. От днями він також був в Луганській, Донецькій областях. Тому це, звичайно, що впливає на перебіг і штурмових дій противника, і загалом на застосування авіації та безпілотних літальних апаратів, безумовно. Продовжує інтенсифікувати свої артилерійські обстріли. От, наприклад, за минулу добу майже сімсот таких він завдав з свого артилерійського озброєння. Дуже інтенсивно застосовує міномети, понад триста разів він використовував різних калібрів від шістдесяти до ста двадцяти міліметрових цих установок. Та ще шість разів завдав ударів дронами камікадзе. Нам вдалося, в свою чергу, ліквідувати сто шістдесят три окупанти вбитими та пораненими, та ще знищити двадцять чотири одиниці озброєння та військової техніки.
Пане Ілля, останнє питання. Вийти на річку Оскіл – це програма мінімум для них і, певно, захопити Куп'янськ – програма максимум, чи вони на цьому не зупиняться, на вашу думку? Підсумовуючи.
Ну, звичайно, програма «Максимум» для них залишається – це повна окупація Луганської і Донецької області. Це була заявлена ціль ще двадцять четвертого лютого, і, звичайно, що вони від неї не відмовилися. Але, звичайно, що вони не зупиняться ні на чому. Вони будуть постійно продовжувати, постійно ескалувати, постійно нарощувати свої зусилля. Тому зараз вони, ціль цього всього наступу, що відбувається в смузі східного групування військ, це, звичайно, вони хочуть за рахунок великої кількості техніки та живої сили от спробувати добитися до Куп'янська і спробувати його оточити, а потім і захопити. Але ми маємо там потужний укріпрайон, потужні сили, які стримують цю навалу, і поки що противник не має там успіхів та й не матиме в майбутньому.
Дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, це був Ілля Євлаш, керівник прес-служби Східного угруповання військ.
Дякую вам.